Я маю тривогу е, психологічну, через це боюсь їздити у цих маршрутках, знаєте, по типу Київ-Рівне, де все твоє життя і здоров'я залежить від водія, який три дні не спав уже. Знаєте, ці маршрутки, де ремінь безпеки один на всіх. І він водія в основному. Я недавно їхав на такій маршрутці, чиста правда, називається Андрушівка-Київ. І я сидів біля вікна, ми їхали по трасі, я трішки придрімав, і це вікно, яке було біля мене, воно просто на всій швидкості відклеїлось і розбилось об асфальт. І перше, що я подумав в цей момент, це не про свою безпеку. Перше, що я подумав, це як би зараз водій з мене бабок не збив за цю хуйню. Я боявся, що він підійде і такий, ти що, дихав біля нього, пес? Ти не міг до Києва потерпіти? Але все нормально обійшлося, заклеїли картоном. Там, де картону не вистачить, що моє їбало просто засунули отак. Бачите, я трохи обвітрений. Я стараюсь на них не їздити, но буває, ти просто змушений. Ти знаєте, ти йдеш біля вокзалу, на тебе вискакує мужик з кущів і такий «Одеса, Одеса, Одеса». І ти такий «Ні-ні, мені не в ту сторону». Він достає ножа і такий «Одеса, Одеса, Одеса». Ти вже сидиш в маршрутці, йдеш в Одесу. Виходиш на вокзалі, там квартира, квартира, квартира. Я так в Одесі рік прожив, прикиньте. Ну, я люблю цих водіїв за те, що вони такі демократи в душі. Я недавно їхав, години дві, він повертається в салон і такий, хто хоче в туалет? І я один такий, я. І він такий, маловато. А ми двоє їдемо, прикиньте. Я через це не люблю ці ситуації, в яких ти змушений бути, но е, ти не впливаєш ні на який результат. Я пам'ятаю, мені було років одинадцять, ми з другом пішли до дискотеку в сусіднє село, нікого не спитали про це, випивали там цілу ніч. І зранку ми йдемо додому, і я дивлюсь, уже видно, і напроти нас іде його мамка з палкою по дорозі. І вона прям всю дорогу пиздить його, і я просто йду збоку. І в якийсь момент я вирішив з нею подружитись якось, знаєте. Я побачив, що вона втомилась, я забрав палку і почав пиздити його замість неї. Я недавно був в клініці чоловічого здоров'я перший раз, тому що в мене дуже низький рівень тестостерону, він буквально по ось цю лінію, отак от. Я поясню. Справа в тому, що в мене зверху не росте нічого. От подивіться, це я брився останній раз на випускний. десять років назад. А знизу там просто джунглі.
І, як ви знаєте, яйця виробляють тестостерон. І я думаю, що вони в якийсь момент такі, хочемо, щоб у нас тут піздато. Хочемо, щоб у нас прям борода, і на жопі наче кущі виросли отак от. І на низу спини наче грязна мочалка прилипла. Буде дуже гарно, Руслан. Ми будемо як кентавр. Їбать коней. Мені часто кажуть, що з волосся можна щось зробити, но якось його прибрати, но я не буду цього робити. Якщо я побрию жопу, я її потім просто не знайду. Я, я не люблю походи до уролога, тому що ти коли заходиш до лікаря в кабінет, він по-любому сидить за одним столом з молодесенькою медсестрою. І тобі вже приходиться бути не тим, ким ти є. І він такий, ну розказуйте. І ти такий, да що розказувати? Я одному в'їбало раз на. Всі розбіглись. Він такий, проблеми які у вас? І знаєте, не зрозуміло, що робити в цей момент, бо дуже тупо давати задню. Такі проблеми, які у вас? І ти такий, ніяких. Він такий, от, у нас ваша смс-ка, ви мені написали, що у вас статева слабкість. І ти такий, ні. І в цій клініці мені перший раз в житті прийшлось здаватись аналіз сперми. І це було дуже дивно, тому що ти береш цей стаканчик, ідеш в спеціальну кімнату, я заходжу туди, закриваю двері, дивлюсь на стіл, а там лежить оцей журнал. Знаєте, оцей з дев'яностих. Королева в міхах. Міха в основному під пахвами в неї. І я такий, нічого собі тестостерон тебе мала. Ну, я пробую листати цей журнал, но сторінки злиплись. Я такий, ну це явно для дебілів, добре, що в мене є телефон. Дістаю телефон, а там ніфіга не ловить інтернет. Я дивлюсь в галерею, а там одні афіші стендапів у мене. Але я вам скажу, гарні коміки у нас. Там в основному мої афіші, але... Знаєте, дуже дивно, виходиш від цього лік... з цієї кімнати весь червоний, з цією баночкою, даєш йому. І він такий, нормально. Я такий, це за два рази.
Дуже класний журнал у вас. Я ще часто думаю про те, що нам, як людям, пора би перестати їсти у цих великих красивих тварин, по типу там корови, наприклад, тому що в них дуже розумні очі, вони гарні і мені їх шкода. Но на курей мені похуй абсолютно. Ми захуярим їх всіх. Тож кури не люблять життя. В них є якісь суїцидальні нахили, мені здається. Я пам'ятаю, я малий, тільки навчився їздити на велосипеді, їду в селі по дорозі, дивлюсь, вона стоїть з іншої сторони дороги. Я тільки біля неї проїжджаю, і вона мені прям в колесо отак охуяк. Я не знаю, що робити, дивлюсь на неї, прокручую педалі два рази. І вона така, не зупиняйся. Ще крім курей, я не люблю цих малолітніх придурків, які виймають глушаки з мопедів і їздять по місту з дебільним звуком. Я надіюсь, що буде один такий прекрасний день, коли поліцейські переплутають їх шахідами і захуярять пару придурків. Я ще виріс в селі і часто бачив це відношення до тварин, до тварин дуже дивне, де любов і жорстокість прям два в одному. Знаєте, ці маленькі жовті каченятка, всі їх люблять, цілують, обнімають, і потім беруть їхню мамку і отак от голову перед ними хуяк. І потім беруть це каченятко і такі, ой, сіротки ви наші сіротки. У нас якось була дуже холодна зима, і моя, в нас народилось теля, і моя мама забрала його в хату жити. І він жив як кіт у нас. Знаєте, ловив мишей, пригав на штори. Один раз заходжу, він на телевізорі сидить. Я такий, ну не перегинай. Закінчилося все, як завжди. Моя мама відкрила холодильник ввечері і така, не хочу сьогодні салат. Де цей хуйовий кіт? Я в своєму житті убив тільки двох тварин і все через жінок. Значить, я зустрічався з дівчиною, я вже ночував в неї. Ну, нам можна було, нам було по дев'ять. І ну, ми в Індії жили. І зранку її мама підходить до мене і така, Руслан, треба зарубати курочку, ти ж вмієш? Я такий, звісно, де у вас молоток? І я з третього разу якось відрубую їй ту голову, вона виривається в мене з рук, втікає в кущі. І її мамка така, доганяй. Я такий, я, в мене немає сил, я всю ніч їбав вашу дочку, вибачте. Але потім я догнав ту курку, через пару днів я їду на велосипеді, по дорозі, дивлюсь, вона стоїть з іншої сторони дороги. Два дні без голови прожили. Так, народ, ви прекрасна публіка, дякую, що послухали.